Давайте до стартових складів, яким Сергій Ребров мене дуже здивував. 9-й Микола Морозюк, десятка капітан Андрій Ярмоленко, 19-й Денис Гармаш. Його сьогоднішній візаві і відповідно склад Зорі. Перший Олексій Шевченко, 22-й Желько Любенович, 7-й Іван Петряк, 42-й Бонавентуре. В принципі, дуже Роман Яремчук так само повертається з оренди. А тут момент у Зорі! Гол Зорі! Бонавентуре забиває! Другий матч поспіль забиває Бонавентуре. Щойно я сказав про Кулача. І знімає запитання щодо нападника 42-й номер. Як футболіст, я б навіть так сказав, реагує на це головний тренер. Ну, 100% з центральної зони. Ще, мені здається, на Бонавентуру передача була грудьми. Так, від В'ячеслава Чечера. Він опинився між Денисом Гармашем та Домагоєм Відою. І тут Бонавентура ледь на шпагат не сів, такий хокейний більше, аніж футбольний, але йде до останнього Бонавентура. Виходив на нього вперед руками, до речі, Рудько. Антунеш проти Пауліньо віддає у центр. Дерліс Гонсалес! І одразу ж перше запитання тут до опорних півзахисників. До Чайковського. Намагався вже прийти туди Опанасенко, але за секунду до цього Опанасенко грав проти Антунеш. Спокійніше заграло після пропущеного м'яча. Знову Сухоцький Ярмоленко. У нас ця дуель буде весь матч. Яку передачу віддає Ярмоленко? Буяльський! Гармаш 1-1! Ще раз. Денис Гармаш пробиває, ну а там у глядачах залишилося, мені здається, гравця 4 Зорі. Буяльський дуже класно, мені так здається, взагалі на голос Гармаша так віддавав. Потилицею відчув і побачив він Дениса Гармаша, і київське «Динамо» робить рахунок 1-1. Саме Зоря вийшла вперед. Та, як на мене, правою ногою якраз зіграв у м'яч. Зверніть увагу, куди пішов м'яч. Розцінив як жовту картку для Віди, навіть удар з лінії воріт. І намагався скористатися цим Іван Петряк. Зв'язки і зв'язки. Пауліньо правий півзахисник, тому що немає Караваєва. Тут Микола Морозюк із м'ячем низом віддає на Бєсєдіна! Ну а тут 2-1. Або 1-2. Не дуже і важко було без Мораеса, скажу так, між двох центральних захисників. На випередження. До речі, якщо це не автогол. І знову сніг.
Ще раз давайте дивитись. Все ж таки, мені здається, що Бєсєдін. Любеновичу на те, щоб віддати передачу вперед. Буяльський пробиває. Ну і тут ще раз на повторі будемо дивитися, як так вийшло у захисників Зорі і їх голкіпера. Антунеш. Я так розумію, під час приземлення м'яч змінив траєкторію. Ну так, тут і серйозні питання були, до речі, до в якому ж стані газон. Не думаю, що сподобався перший тайм тренеру ані Зорі, ані київського «Динамо». Статистика на ваших екранах. Як ми звикли, мабуть, бачити від Вернидуба, це Джаба Ліпартія. Тут передача вперед, Денис Гармаш поспішає і встигає на цей м'яч. Денис Гармаш, м'яка передача на Ярмоленка! Трошечки вперед треба було віддавати, так а не вбік. Луганська Зоря. Ярмоленко закручує м'яч знову в бік Віди. Буде удар від Морозюка. Удар проти Сан-Паулі. Тут ще й від Петряка насправді пішов м'яч. Вставляє ногу грати, дозволяє арбітр. Бєсєдін у штрафній зоні. Як віддає передачу на Ярмоленка. Ярмоленко! Закінчив вже роздавати передачі Андрій Ярмоленко. Скільки можна, треба ще самому забивати. Хоча тут можна було вздовж лінії на Циганкова. Ну, нарешті зрозуміли це півзахисники, ну у цьому випадку захисники. Лише на голову туди можна віддавати Кулача. Ось так на хід. Ось це Кулача гра. На випередження. Йому вдалося. Друга жовта картка для Опанасенка. Вона вже була, і це червона. І в меншості залишається Луганська Зоря. Ось тут навіщо так хапати руками? Ну тут це регбі. Статистика на ваших екранах. Чекаємо вас на Футбол Хабі і завтра о 21:30 на Профутболі. Для вас коментував Володимир Кобельков, що обов'язково почуємось. До побачення.